Доброго вечора усім. Сьогодні у нас лайфове відео, таке вперше після відео про Будапешт. Як ми бачимо по популярності, розповсюдженості відео про Будапешт, ну, вам дуже подобається такий формат, і я роблю те, що подобається моїй аудиторії, і знімаю те, що вам <laughs> подобається. Ні, щоб знімати далі про мови, де відео заходять дуже непогано. Тому сьогодні я беру свій старий телефон, подивіться, як він виглядає. Блін, прямо під колір картини, ви бачили? Це Нью-Йорк. Коротше, оцей телефон, він пережив всі області України, він проїхав всі міста Закарпатської області, він проїхав всі міста Одеської області, він був на Донбасі, він був у Києві, він був у Одесі, він був у Кривбасі, він був у купі країн Європи, я його віддавав, потім повертав, потім я його загубив у Монако, повернувся у Монако, забрав його, і ось він тут. Така історія телефону. Так що давайте починати. Я, можливо, щось виріжу, щось не виріжу. Подивимось, може взагалі це відео не вийде. Якщо ви його бачите, то співчуваю. Тож, пише Ангеліна. Якось навіть і не замислювалася над поділом. З твоїх слів і коментарів бачу, що стара система цікаво. Чекаю відео, де перевідкриєш куліси і розповісиш трохи про себе. Хоча б те, на кого навчаєшся у Чехії. Проблема в тому, що в Чехії я не навчаюсь. Це перша проблема. Друга проблема – це те, що в Чехії я навіть не був вже майже рік. Ну, не рік, десь місяців 8, проте все одно я там дуже давно не був. Я там трохи млувім по-чеську, дівадло, позор, поліція ворує. І сем з чеську, з Чеського Будійовиця. От. Так що, насправді я чех, я жартую. Кепл. Цікаво виходить. Якщо одні кажуть, що Хмельниччина – це не захід України, а другі не включають в перелік центральної України, то де ж розташовується та Хмельниччина? Західно-центральний регіон? Ну, знову висралися хмельницько-віруни, всім зрозуміло, що Хмельницький знаходиться на Плутоні. Ну, а якщо насправді, то для мене особисто, і напевно це правильний поділ, захід починається з Волині, там на Житомирщині і Поділля, і закінчується там Карпатами. Добре, де він закінчується, ми поки що казати не будемо, поки у нас хороші стосунки з поляками, ми промовчимо про те, де закінчується захід України. Пише Ляльонков Максим. Змінено. Ну, якогось сенсу сильного переформатування адміністративних границь я не бачу. Змінити області на щини – ок, але міняти систему, яка склалася десятиріччями, ніби сказав Тисячоріччями. Просто тому, що совок поганий, лол, без реальної необхідності дуже таке собі. Ну а якщо візьміть, то вже Верховну Раду в Сойм перейменуйте, а то вже більш ніж 30 років пройшло, а влада все ще радянська. А до речі, <laughs> блін, якщо так подумати, то влада то у нас радянська, рада вирішує її. І ще, двогловий орел у Московщини вони, вочевидь, поцупали у Візантії, як і дуже багато речей. Навіть можна сказати, що московити саме Східний Рим обмародерили найбільш. Ну, московити, не тільки московити на Візантію ходили, та це зрозуміло, що ми. А на рахунок переформатування, тому що десятиріччями так склалося, це приблизно те саме, що нащо переходити на українську, я все життя московицькою живу, чи, я не знаю, нащо одяг купувати якийсь новий, от я в одній сорочці зняв, я десятиріччями в ній ходжу, тому я й не купую новий одяг. А зрозуміло, що ну, це реально ну, совок дуже сильний, там взяти Одеську область, там на півдні говорять, на крайньому півдні говорять румунською, трохи вище болгарською, трохи вище московицькою, трохи вище українською. Ну це прямо серйозно. Ну, я маю на увазі не лише мови спілкування, тому що у нас ну, є багатомовні регіони, а також я маю на увазі самі історичні регіони, їх приналежність і їх різницю між собою. Добре. Пише Олександр Громов. На мою думку, Кропивниччину треба називати Причорномор'ям. Не можу не погодитись. Небезпечний злочинець пише. Як ви ставитесь до того, що українки трахаються та лижуть дупи німцям за безкоштовне житло на камеру? Ніяк, я якби не якийсь король всіх українок, який каже, змушує когось щось робити. Ну, типу, лиже хтось, хай лиже. Мене тільки не змушуєте таким займатися. Що ви докопалися взагалі? У мене камера, блін. Курва, блядь. Гайпер Гейнер пише. Привіт! Сподіваюся, в тебе в планах розповісти про східні германські мови. Думаю, це було б дуже цікаво, ніколи про них не чув. Ну, ти про них ніколи не чув, і вже ти їх не почуєш. Це я тобі чесно кажу, тому що ну, вони вимерли. Сонат пише. Дожили. Тепер навіть українці вірять в те, що Новгород був Русью і в казкового персонажа Рюрика.
По-перше, дуже багато у людей питань. Таке відчуття, що вони не дивились відео, вони просто подивились шматок чи іноді просто назву і вже пишуть гнівні коментарі. Я ще раз вставляю. Блін, ну це вставляти щось. Може, просто його слати. Я все ж вставлю шматочок з цього відео. От. І давайте, будь ласка, до мене претензій не мати.
За однією з найпоширеніших теорій, рід Рюриків якраз походив зі Швеції.
А те, що в Білорусі протягом історії була польська мова, тебе не бентежить? І що купа міст в Україні заснована Російською імперією? А що означає? По-перше, так, багато польських міст було в Білорусі, багато польських міст було, ну, до речі, не так багато на території сучасної України. Ну, Львів, наприклад, був у Австро-Угорщині більш польськомовним, ніж українськомовним. Проте все навколо Львова, ну, він там на переписах, на етнічних мапах позначався як таке коло навколо українців. От, просто саме місто було здебільшого полонізоване. До речі, мені якось навіть шкода білорусів. Може, ми хоча б знайдемо декілька сіл, де спілкуються переважно білоруською, та спробуємо якось її зберегти? Який це Ви просто уявляєте? Білоруси не зберігають свою мову. Українці! Може, ми хоча б знайдемо декілька сіл, де спілкуються переважно білоруською, та спробуємо якось її зберегти. Давайте ми будемо жити на планеті, де білоруси будуть намагатися зберегти свою мову, а українці будуть зберігати свою мову. А то ми живемо в якомусь хворому світі, справді. Люксембург має свою мову, яка дещо відрізняється від німецької літературної. А тепер візьмемо кусочок України площею з цілу державу Люксембург. Це буде один величенький район якоїсь області України, ще тих радянських часів, до яких ми звикли, бо зараз райони пооб'єднували 5 колишніх районів в один новітній. Отже, беремо один колишній район з тих більших, дещо міняємо стиль розмови людей, невідмінний від того, що на УТ-1, і маємо незалежну Україну. І маємо незалежну країну Люксембург з власною мовою. Цікаво, чи люксембурзькою мовою існують пісні? Люксембурзькою мовою існують пісні. Люксембурзька мова є офіційною у Люксембурзі. Її там вважають мовою. Фактично, вона є дуже подібною до німецької. Проте, хто ми такі, щоб забороняти люксембургцям називати мовою те, що вони хочуть називати мовою? Ну що це? Я просто взагалі цей прикол, ну давайте тоді називати білоруську українським діалектом, чи навпаки. Ну там приблизно так само вони відрізняються, може трохи менше. Але, ну, питання мова чи діалект, чекайте наступного відео, там я про це поговорю, я не буду зараз розпиратися.
Влад Холоденко пише: живу зараз в Бельгії, Валонія, місто Лієж. Я там був. Так от, вивчаю тут французьку, я дізнався, що, виявляється, відносно недавно люди тут спілкувалися валонською мовою, яка ну дуже сильно відрізняється від французької. І при цьому професор, який мені викладає французьку, знає цю валонську мову. Це мене наштовхнуло на думку, що так чи інакше глобалізація вимагає перехід до більш розповсюджених мов в світі. Це факт. Але валонська мова, вона, ну, тут теж, валонська мова — це приблизно люксембургська, от щось таке. Так, Франція дуже відома тим, що знищує мови, як, наприклад, бретонська, і діалекти. Але там питання про те, що діалект, що мова. Зараз у Франції там, ну, є там в Альзасі люди, які все ще говорять німецькою, є там в Бретоні люди, які все ще кажуть бретонською, але ну, тут настільки мізерний процент, мізерний, що складно уявити. А діалектів там майже немає, тобто там є говори, так як вони відрізняються. А вже ж у Нормандії та Провансі мови відрізняються, але не так сильно, як раніше. Тому що все прийшло до одного стандарту, а інші були просто знищені. Франція – суперкраїна. Взагалі вся Західна Європа – суперкраїна. Подивіться про їх історію, так чи інакше, майже кожна західна країна дотична до якогось геноциду. Володимир Гордійченко пише: українська мова основна, англійська як мова міжнародного спілкування. Московицька мова після розвалу Московицької Федерації буде мертвою мовою. Як ви бачите, Володимир Гордійченко намагається допомогти мертвій мові і пише на ній коментарі. Дякую велике. От, але ну, підстав вважати, що московицька мова вимре, ну, немає. І автор, звісно, розказав нам про те, що коли вести російську на один рівень із українською, то остання буде витіснена, але при цьому надав інформацію із прикладами, що це відкриє українцю більше контенту, бо український спектр не такий обширний, тож виникає два питання: чому зникнення мови, що програє конкуренцію поширеніший, проблема, і яке до цього діло тому, хто не знаходиться в країні? Зникнення мови з часом приводить до зникнення культури і народу в цілому. Що до 19 століття та й в 19 столітті людей не так сильно цікавило, хто вони по національності. Тільки от під час появи націоналізму почало з'являтися поняття там «ми українці», ми там французи і так далі. Ну, десь раніше, десь пізніше. Це не так важливо, дати це не так важливо.
Але тоді їх більше за все відрізняли мови. Наприклад, перепис 1898 року Московицької імперії не мав такого питання, як якої ви національності. Зате було питання, якою мовою ви розмовляєте. І по Україні чудово бачно, якою мовою там розмовляли і розмовляють зараз. Тому зникнення мови – це зникнення національності. Рано чи пізно. Тому, ну, є там Ірландія, і вони доволі сильно відчувають себе ірландцями, проте вони майже не спілкуються українською мовою. Вони навіть майже не спілкуються ірландською мовою. В чому ж проблема? Ну, говорять вони англійською, то і що з того? Проблема в тому, що вони варяться у британському політикумі. Тобто там політика Британії їм цікавіша, ніж політика Європейського Союзу чи політика самої Ірландії. Особливо це, ну, а вже ж видно у Північній Ірландії, бо це частина північного, бо це частина королівства на зараз. А зникнення нації – це глобалізація суспільства, яка мені особисто ідея не подобається. Мені здається, це дуже круто, що ми різні, і якщо ми всі будемо однакові, то я не знаю, я здохну просто. Нащо мені однакові люди, які спілкуються однаковою мовою, яких однакова культура і які виглядають однаково. Тому те, що ми різні, це круто, класно. І ніж більше різного буде в нашому світі, тим буде цікавіше жити на планеті. Анна Листопадська пише: друга державна мова, безумовно, потрібна. Англійська, як в нормальних розвинутих країнах. Перелік нормальних розвинених країн. Нігерія, Уганда, Судан, Південний Судан, Барбадос, Науру. От. А якщо справді, ну там є Сполучені Штати, Канада, Британія, Ірландія, є розвинуті країни, але те, що у держави офіційна мова англійська, це не робить її розвинутою, це трохи не так працює, там вам підкаже Нігерія як мінімум. Стосовно Канади можу посперечатися, там є свої мови, мови корінних жителів. Я можу посперечатися в тому, що я про це не казав, бо я точно пам'ятаю, що я про це казав.
З Канадою ситуація значно цікавіша. По-перше, так, там є корінні мови, але ними говорять лише 0,6% населення, і вони не є державними.
От мені просто цікаво, часто реально люди просто не слухають відео і пишуть якусь херню. Ну, в принципі, дякую, пишіть мені херню, це дуже допомагає відео. В чому сенс називати російську московицькою? Це якийсь дитячий садок. Тому що якщо називати московицьку російською, це присвоєння їй одноособної право наслідування на Русь Україну або просто Русь.
Тому, ну, це, якщо ви з цим згодні, використовуйте слово російське. Я з цим не згоден. Живу у Нідерландах, тому лайки, підписочка. До речі, якщо ви теж живете в Нідерландах, лайки, підписочка. Якщо ви живете в Україні, лайки, підписочка. В Німеччині лайки, підписочка. В Польщі. Коротше, поставте вподобайки, будь ласка. Да, і якщо ви поставите вподобайки, я обіцяю більше не знімати таких відео. Пише, голландським буває сир і хер. Нідерландська мова в Нідерландах, вона називається Dutch. Dutch, вона називається англійською. Нідерландською вона називається нідерландська. Дякую за увагу. Сірий Вульф пише, що вони на місяць літали, то брехня. Не вірте. А, це, до речі, під відео про криворожанську мову. Я вважаю, що це найнедооціненіше моє відео, воно має мати, ну, переглядів там 8 мільярдів, десь приблизно так. Ну, тому що, ну, справді недооцінено. Подивіться це відео, справді я більше рекомендую, ніж це. Що вони на місяць літали, то брехня, не вірте. По-перше, на вугіллі не можна навіть першої космічної швидкості досягти. Ну, одразу видно, що людина в фізиці абсолютно не шарить, тому що насправді на вугіллі можна в іншу галактику полетіти. Як це робиться? Ви берете Iron Brew, ви берете, сюди треба кинути вугілля, запальничку підпалюєте отак знизу і кидаєте в цей розчин оцю чікалку для нігтів. Тоді у вас все виходить, пробуйте полетіти до місяця. Город Бебра, про Урал. Ні, город Бебра — це скоріше про анал. Наталія Алєксєєнко пише: Моя щира подяка за короткий, але цікавий екскурс по містам нашої неньки. Та я обурилась, коли почула порівняння красуні Праги зі Львовом. Я відвідувала Прагу всього 3 рази, та я в неї закохалася. Зі мною у Чехії працювали львів'яни і теж казали, що Львів схожий на Прагу. Я навмисно не поїхала прямим рейсом з Праги до Вінниці, до речі, теж гарне місто, я там був. А завітала до Львова. І це був жах! Усе сіре, облуплене, недоглянуте, у буклеті для туристів рекомендовані одні церкві і цвинтар. Навіть каву зробили холодною і на смак як помиї. Коротше, одне розчарування. Дожився, буду зараз виправдовувати Львів, який я теж не те, щоб дуже люблю. Ну як не те, щоб дуже, з порівняння там, це не найкраще місто України, просто для мене особисто. Але мені воно подобається. Для життя воно мені не подобається, але для подорожей воно мені подобається значно більше, ніж Прага. Воно мені подобається десь на рівні Праги, можливо більше, можливо менше, я ще не вирішив, тому, будь ласка, не квапте мене з рішенням.
Повернення легенди, ахах. Ким ти працюєш, що маєш можливість відвідати 400 міст? Ну, я насправді не працюю, я навчаюся у Чехії на аграрія. Одесса нравится? Ты что, восхищаешься архитектурой Российской империи? Мені цікаво, як це працює. Архітектура Російської імперії. Типу, взяти ті самі там Приморські сходи, пам'ятник Дюку, оперний театр, його ж, по-моєму, німецьке якесь товариство архітектурне побудувало. От, то там до більшості проєктів московити не дотичні, не до всіх, звісно, але до більшості. Ви розмовляєте німецькою з французьким акцентом, тому ваша німецька звучить не як німецька, що використовується німцями. Блін, от в мене французька німецька, хтось мені каже, що в мене німецька англійська, от, мені кажуть, що в мене московицька українська, мені кажуть, що в мене українська московицька, мені кажуть, що в мене українська московицька і московицька українська. От, то я не знаю, я просто спеціально завжди <laughs> кажу з акцентом якимось. Я не вмію розмовляти нормально жодною мовою. Нічого не агресивне, це стереотип з радянських фільмів. Ну це, типу, просто маячня, тому що стереотип про те, що німецька агресивна, він не лише у якихось пострадянських людей є, а він також є і у людей з Західної Європи. Я багато людей зустрічав там французів, британців, які кажуть, що німецька агресивна. Тільки «ві» – це німецька «фау», а не «ф».
Там, де англійськомовні казатимуть, що це звуки G, Z, V, W, E, німці казатимуть, що це Й, Януар, Ц, Цуг, Ф, Фір, В.
Як омський німець можу сказати, що мені страшно жити в Омську. Я ніби потрапив у світ сталкера. Ну, співчуваю. Спробуй переїхати з Омська. My Destroyed Native Land пише: а чого про готів нічого не розказав? Тому що відео було про німців. Скажи, будь ласка, а навіщо ти на прев'ю ставиш Гітлера поруч зі знаком Азова? Тому що я народився у Вінниці. Ну а якщо насправді, то декілька людей реально подумали, що типу я тим, що поставив там Азов, якби кажу, що вони якісь там фашисти чи нацисти. Абсолютно точно я так не вважаю. Це по-перше, тому що вони не фашисти і нацисти. Може, якісь окремі особи там, але мене це не цікавить. Тому я їх поставив взагалі, тому що це зображення було у відео. Якщо ви не помітили, то То прев'ю у всіх моїх відео про мови, вони складаються з зображень, які є у самому відео. Я там ходив, казав про Азов, то, по-перше, на Азові багато німців жило, по-друге, є оцей азовсько-німецький округ у Омській області. І ось про це і було. А так, ну, чисто і там і про Гітлера не так багато було, типу, якщо подумати. Та просто рандомні, пов'язані з відео якось фотографії, <laughs> світлини, фотокартки. Що це за країна така Московія? Де вона? Ну, поки що від Камчатки до Калінінграду. Як буде далі, Бог побачить. Саме топове відео про українську мову <laughs> в Ютубі. Це тобі не НМТ задрочене, а нормальне релаксове відео. Відео було взагалі-то про англійську мову. Це або дуже велика постіронія, або ти просто сліпий. Рівне, офігенне, затишне та місто, яке швидко розвивається. Ставити Рівне між Сєвєродонецьку та Херсоном – це треш. Житомир та Хмельницький краще Рівного? Не сміши. Коротше, дизлайк. Не знаю, з ким ти вештався по Рівному і де саме, але приїжджай, проведу тобі екскурсію. В Миколаєві шприци, найгірші подвір'я в Україні, а в Рівному десь місцями розвалені сходи. І 22 місто ПСДЦ в мене бомбить. Подивись рейтинги Рівного в різних місцях, здивуєшся. Плюс маю знайомих з Донецької області, які після подій 2014 року обрали саме Рівно своїм містом. Плюс маю багато знайомих з Донецької області, які після подій 2014 року обрали саме Рівне своїм містом для подальшого життя, навіть не Львів. Якщо ви хочете моєї відповідь на цей коментар, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на мільйон підписників я відповім на цей коментар. Всім дякую.